Укриття у закладі позашкільної освіти.
Дуже вдячні їм за тісну і плідну співпрацю.
Чи зможуть діти повернутися до очного навчання у міському будинку творчості? Вознесенщина допомагає.
Пріоритет – це підтримка наших внутрішньо переміщених осіб.
Розкажемо про житло для вимушених переселенців. Відкрили нове укриття.
Під час повітряної тривоги продовжувати надавати послуги людям.
Як в Інгульському районі Миколаєва створили ще один безпечний простір для людей. Середа, п'яте березня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Учора російські війська шість разів атакували Куцурубську громаду на Миколаївщині F P V-дронами. Унаслідок обстрілу в селі Дніпровське був пошкоджений будинок. Ніхто не постраждав, повідомили в ОВА. Крім того, уночі сили П П О знищили в області два російські шахеди. Надвечір четвертого березня російські війська обстріляли Одещину. Постраждала інфраструктура, на жаль, одна людина загинула. Про це повідомили місцевій ОВА і Д С Н С. Атака пошкодила щонайменше двадцять будинків у передмісті Одеси, бізнес-центр, пошту, медичну лабораторію, торговельні об'єкти та цивільні автівки. Також відомо, що у селі Лиманка через уламкове поранення загинув сімдесятисемирічний чоловік. Атака призвела до пошкоджень критичної інфраструктури, через що частина Одеси залишилася без світла, води і тепла. Станом на ранок їх подачу вже частково поновили. Неспокійною минула доба була і в Херсоні. Як повідомили в міській військовій адміністрації, ввечері четвертого березня армія Р Ф атакувала корабельний район Херсона. Під ударами були житлові квартали. Зранку на місцях прильотів вже почали роботу група екстреного реагування Херсонської М В А. Людей забезпечили необхідною допомогою і організували першочергові заходи з ліквідації наслідків обстрілу. Росія не припиняє спроб прорватися на правий берег Херсонщини, аби використати це на майбутніх переговорах. Таку думку висловив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін в інтерв'ю британській газеті The Guardian. Пропонуємо повну цитату.
Росія не припиняє спроб прорватися на правий берег Херсонщини. Штурми тривають одразу в кількох напрямках, але всі ці місії приречені на провал. Наші захисники і захисниці завдають ворогу значних втрат. Окупанти гинуть або отримують поранення майже одразу. Тактика Росії очевидна. Вони хочуть отримати хоч клаптик землі, щоб потім на майбутніх переговорах заявляти свої права на всю Херсонщину. Але наші військові роблять усе, щоб знищити ворога.
В Інгульському районі Миколаєва волонтери облаштували укриття для сервісного центру пенсійного фонду. Простір розрахований на двісті осіб. Він доступний як для працівників, так і для відвідувачів установи та місцевих жителів. Як працюватиме сховище, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
В Інгульському районі Миколаєва з'явилося ще одне укриття. Його облаштували волонтери, щоб співробітники сервісного центру пенсійного фонду могли безпечно працювати, а мешканці району мали додаткове безпечне місце під час тривог.
Сьогодні ми відкриваємо для загального користування для миколаївців та працівників Пенсійного фонду Миколаївської області це укриття. Цей проект був реалізований спільно з Міжнародним волонтерським центром фор ю Tech, нашими стратегічними партнерами фондом Nova Ukraine та данським фондом Bever Ukraine за ініціативою Пенсійного фонду Миколаївської області.
Приміщення укриття належить іншому державному закладу. Його директор розповідає, що від початку це місце і мало функціонувати як сховище, однак із часом простір потребував оновлення.
Від початку, коли воно построїлось, це було сховище, сховище, тобто воно планувалось і строїлось як сховище.
Начальниця головного управління пенсійного фонду Олена Сичугова зазначає, що облаштування укриття було необхідним, адже цей сервісний центр є найбільшим у місті та щодня приймає сотні відвідувачів.
Поруч знаходиться наш самий великий сервісний центр, їх у нас в Миколаєві п'ять, але це самий багаточисельний. Крім того, у нас тут спеціалісти бек-офісу, тобто декілька сотень людей, які працюють в великій будівлі.
Це була давня мрія, щоб зробити в цьому приміщенні достойні умови для перебування не тільки наших співробітників, а також відвідувачів пенсійного фонду та для, для остальних мешканців міста Миколаєва.
Завдяки укриттю співробітники сервісного центру зможуть безпечно надавати послуги відвідувачам навіть під час повітряних тривог.
Щодня через цей сервісний центр проходить від двохсот до трьохсот людей. Тому важко переоцінити значення сьогоднішньої події і можливість під час повітряної тривоги продовжувати надавати послуги людям, які до нас звернулись. Тобто ми можемо їх запросити до укриття і в той же час продовжити прийом.
Площа укриття двісті п'ятдесят квадратних метрів. Це дозволяє одночасно розмістити в ньому до двохсот осіб. Приміщення обладнане освітленням, вентиляцією, меблями, вбиральнею та медичним пунктом, щоб забезпечити комфортне перебування під час тривог. Олександр Долматович, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В.
Правоохоронці відкрили справу за фактом неналежного утримання дітей у центрі паліативної допомоги на Миколаївщині. Як повідомили в Нацполіції, до них надійшла заява від Офісу омбудсмена з прав людини про те, що під час моніторингу в одному з обласних центрів дитячої реабілітації виявлено, як працівники закладу вчиняють біль вихованцям, котрі мають вади здоров'я. На місце прибули слідчі, ювенальні поліцейські та співробітники прокуратури. Правоохоронці оглянули місце події, опитали персонал закладу та вилучили докази. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Катування». За це передбачається до десяти років позбавлення волі. Розслідування триває. В управлінні охорони здоров'я Миколаївської ОВА відреагували на ситуацію, що сталася у реорганізованому центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги. Як відомо, саме в цьому закладі Офіс омбудсмена виявив випадки порушення прав дітей. На сторінці обласного управління охорони здоров'я в Фейсбуці повідомили, що створили спеціальну комісію, яка перевірить дії персоналу. Далі цитата.
Створено комісію, яка вивчить ситуацію, включно з усіма обставинами. Експерти проведуть аналіз наданих у звіті фактів, оцінять відповідність дій персоналу чинним медичним і правовим нормам. За її підсумками будуть ухвалені рішення, а також вжиті заходи для усунення можливих порушень, застосовані дії дисциплінарного впливу до відповідних осіб.
У відомстві також пообіцяли, що проінформують громадськість щодо підсумків перевірки. На інцидент в реорганізованому обласному будинку дитини також відреагував і мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. У своєму відеозверненні він заявив, що чимало містян обурилися цій ситуації та написали численні коментарі, деякі з яких мали особисті звинувачення на його адресу. Проте міський голова пояснив, що цей заклад підпорядковується обласній раді, тому влада Миколаєва не може впливати на його діяльність. Пропонуємо пряму мову.
Цей заклад знаходиться у підпорядкуванні обласної ради, хоч і розташований на території Миколаєва. На жаль, міська рада у такому випадку не впливає на роботу закладу, не відповідає за кадрові рішення та не має повноважень управління обласним будинком дитини. Будь ласка, розділяйте, де міські заклади, а де обласні. Я вже бачу, що омбудсмен звернув на це, на цей випадок увагу і впевнений, що обласна рада вже займається питаннями і виправить всі помилки.
У Миколаєві облаштували перше укриття у закладі позашкільної освіти. Тепер в будинку дитячої та юнацької творчості є захисне приміщення, в якому одночасно зможуть перебувати сто двадцять п'ять осіб. Детальніше про це укриття, а також про ситуацію в інших таких закладах дізнавалася наша Катерина Рупташ.
Від початку війни освітній процес у Миколаєві не зупинився, однак зіштовхнувся з численними викликами. Школи та дитячі садки перейшли на дистанційне навчання або призупинили роботу. Особливо складною стала ситуація для закладів позашкільної освіти, які потребують очного формату. Про це раніше під час брифінгу розповіла начальниця управління освіти Миколаєва Ганна Личко.
Позашкільна освіта у нас працює виключно у очному форматі. Переходимо на дистанційний формат тільки тоді, коли відбувається мінування.
Е, Поряд з тим, всі сім закладів позашкільної освіти е, проводять свою гурткову діяльність на базах закладів загальної середньої та дошкільної освіти.
Щоб відновити очне навчання, заклад повинен мати укриття, яке відповідає всім вимогам безпеки. Так, днями у будинку дитячої та юнацької творчості одного з районів Миколаєва завершили облаштування такого приміщення.
Це підвальне приміщення будинку творчості загальною площею сто тридцять сім квадратних метрів. Підвальне приміщення було в такому стані, що були навіть стіни не поштукатурені, дуже таке було воно у нас, ну, неприглядне, скажімо так. А зараз ви бачите тут такий ремонт.
Цей будинок дитячої та юнацької творчості став першим закладом позашкільної освіти Миколаєва, у якому облаштували укриття. Ремонтні роботи виконував департамент житлово-комунального господарства.
Укриття облаштоване вентиляцією, аварійним освітленням, два санвузли, є запас питної води, технічної води, медичний куточок, тобто все для того, щоб діти змогли тут знаходитись під час повітряної тривоги.
Тепер у випадку повітряної тривоги у цьому приміщенні зможуть одночасно перебувати сто двадцять п'ять осіб. За словами Олени Сергіївни, цього достатньо, аби убезпечити і вихованців, і педагогічний колектив закладу.
В поточному навчальному році у нас сорок три гуртки, сто десять груп, це тисяча п'ятсот вихованців. Зараз ми займаємось на базах загальноосвітніх закладів міста, дуже вдячні їм за тісну і плідну співпрацю. А зараз з прийняттям укриття дев'ять колективів зможуть повернутися до своїх кабінетів.
Відтепер частина гуртків будинку дитячої та юнацької творчості зможе відновити навчання у стінах рідного закладу. Загалом у Миколаєві сім закладів позашкільної освіти. У чотирьох з них наразі також тривають роботи з облаштування укриттів, повідомили в управлінні освіти Миколаєва. Ще у двох закладах зробити їх неможливо через відсутність підвального приміщення. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаївській міській раді створили робочу групу, яка займатиметься розробкою плану енергетичної стійкості міста. Відповідне розпорядження міського голови оприлюднено на сайті міськради. Даний план має підвищити енергетичну безпеку та стимулювати економічний розвиток міста через інвестиції у відновлювальну енергетику та інфраструктуру. Робоча група має проаналізувати стан розподіленої генерації, організувати роботу з реалізації відповідних проєктів, обговорити встановлення сонячних і вітрових електростанцій в школах, лікарнях і багатоквартирних будинках. У Доманівській громаді розпочали проєкт з будівництва будинків для В П О. Він втілюється за підтримки ОВА та Фонду відновлення України від уряду Данії. Про це повідомила виконувачка обов'язків начальниці Вознесенської районної військової адміністрації Антоніна Шарата під час брифінгу. Більше про це далі розкаже Яна Циня.
Вознесенщина крок за кроком ліквідовує наслідки руйнувань, спричинених через повномасштабне вторгнення. Частина мешканців вже отримала нові домівки, а інші в пошуках житла. Про це на брифінгу розповіла Антоніна Шарата.
Сьогодні до реєстру пошкодженого і знищеного житла віднес, занесено двісті вісімдесят заяв, до реєстру знищеного двадцять вісім заяв, двадцять три з багатоквартирного будинку, це квартири, і п'ять приватних будинків. Сім громадян отримали сертифікати і придбали вже собі житло на сьогоднішній день, ну, інші підшукують собі житло.
Антоніна Шарата наголосила, що соціальна підтримка внутрішньо переміщених осіб триває, і кожен, хто звернувся, отримує необхідну допомогу.
Поза увагою не залишаються як пріоритет це підтримка наших внутрішньопереміщених осіб. На сьогоднішній день їх налічується в районі на обліку п'ятнадцять тисяч, три тисячі з них отримують допомоги, всі сто відсотків, хто звернувся, допомога від держави їм призначена. Вознесенська міська рада із свого комунального фонду виділила житло дванадцяти внутрішньопереміщеним особам. А Доманівська з минулого року селищна рада почала реалізацію проєкту за підтримку обласної військової адміністрації і за підтримку фонду відновлення України, який фінансується урядом Королівства Данії, по спорудженню будинків садибного типу для внутрішньо переміщених осіб, ну, як соціальне житло.
Незважаючи на труднощі, громада продовжує фінансово підтримувати Зе Ес У. За останні три роки на оборону було спрямовано чималі кошти, повідомили на брифінгу.
Так, за підсумками трьох років на підтримку сил оборони з громадами спрямовано чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку наших військових. Тільки за останній рік на ці цілі було спрямовано двісті шість мільйонів гривень і за два місяці цього року вже двадцять п'ять мільйонів гривень.
Попри війну, життя у громаді триває. Місцева молодь активно бере участь у змаганнях та розвивається в спортивній сфері, говорить Антоніна Шарата.
Хочеться зазначити, що в районі розпочався вже третій етап районний змагань серед учнівської молоді «Пліч-опліч шкільні ліги». На сьогоднішній день у цих змаганнях зареєструвалося більше чотирьохсот команд у дев'яти видах спорту.
Вознесенщина не тільки долає наслідки війни, але й робить кроки до розвитку своєї економіки та соціальної інфраструктури, що позитивно впливає на добробут мешканців. Яна Циня, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього четверга, шостого березня. Вже вранці хмари зникнуть та протягом усього дня у Миколаєві буде ясно. Без опадів. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме сорок чотири відсотки. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про ситуацію, яка сталася в реорганізованому обласному будинку дитини і як її слід вирішити. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.